Шановні українці, ви знаєте, я досі пам'ятаю, як сміялися над нами в парламенті, в Офісі президента, в Кабінеті міністрів пана Зеленського після нашого візиту на Сумщину, на Чернігівщину, коли ми знаходилися менш ніж в кілометрі до російського кордону і дивилися на реальний стан фортифікацій. Бо ми такі, ми європейська солідарність, ми свого добиваємося. Знаєте, що нам тоді казали? Який самурай вас взагалі допустив туди? А ми не питаємо дозволу, ми їдемо і перевіряємо реальний стан речей. Але не смішно було, чесно вам скажу, командирам рот і командирам батальйонів, в яких не було нічого, щоб ці фортифікації зробити нормальними. Після того ми дійсно практично проламали в парламенті, попри волю і попри всі заборони і спротив Офісу президента, ми проламали створення тимчасової слідчої комісії по фортифікаціям. Вона виявила, що на фортифікаціях вкрадені десятки мільярдів гривень військово-цивільними адміністраціями. І в мене, чесно кажучи, язик не повертається назвати їх військово-цивільними, бо більшість цих адміністрацій – кримінально-цивільні адміністрації, які зараз крадуть у держави і не просто крадуть, вони допомагають Путіну вбивати українців. Це неправильно. І якщо вже до конкретики, коли ми зрозуміли, що влада не здатна, що Зеленський не здатний організувати цю роботу, чи не хотів, я тут не знаю, це у нього треба спитати. Наша команда почала робити це сама. Петро Порошенко почав робити це сам. І це не тільки про екскаватори. Знаєте, було дуже цікаво, коли по телемарафону, куди нас не пускають, показували, як потужно влада будує фортифікації, а на кадрах і на відео екскаватори Порошенка. Потім самі військові нам присилали це відео і сміялися, кажуть, ви знаєте, ще ніколи хтось не був так близький до провалу, як раніше казали. Я маю на увазі владу. Окрім цього, ми дійсно зверталися до військово-цивільних адміністрацій і пропонували допомогу. Я особисто розмовляв з керівництвом Покровської військово-цивільної адміністрації на початку 24-го року і в кінці 23-го.
І ми сказали, якщо влада не може, ми готові. Ми візьмемо екскаватори. Ми домовилися з людьми.
Ви готові побудувати комплекс фортифікаційних споруд за власний рахунок?
І я вам чесно скажу, Покровська військово-цивільна адміністрація була щаслива від цього, бо вони реально тоді бачили загрозу. І, як ви знаєте, керівництво цієї адміністрації виходило і казало, що Покровськ у загрозливій ситуації. Але після того, як вони доповіли по інстанції, що от з радістю, причому, наскільки я розумію, що от проблема буде вирішена і ми отримали допомогу від Порошенка, після вказівки з Офісу Зеленського обласна державна адміністрація суворо заборонила це робити. І от тепер я хочу, щоб, знаєте, ті, хто тоді це забороняв з Офісу президента, ті, хто тоді це забороняв з Донецької обласної державної адміністрації, зараз в очі дивилися дружинам і матерям тих, хто загинув під Покровськом. Бо коли ми закликаємо до єдності, коли ми кажемо просто не заважайте, і ми професійно зробимо багато правильних речей, які врятують життя, вони шкодять. І шкодять не нашій команді. Вони шкодять Україні. Дякую.